Ох, зараз мене будуть пороти, а зброї то нема. Тільки пістолетик. Де він? Він же тут. What happened? Десь бігає. Ой-ой-ой-ой. Oh, yes. Так, ну що, хана тобі. Прощавай, вибачай, друже, мене. Але так вийшло, я встиг взяти першим пушку. Так, десь ще піді мною бігав. Угу. Автомат тільки видно. А, fight підкрався. Я підкрався під чужий файтик. Ах, промазав. О, у мене тип. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. К0. Всі чомусь хочуть мене завалити. Але не всім це виходить. GG, man.